Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home.
Салют, вікінги! Сьогодні в відосі, це такий невеличкий відос. Чисто скажу, на якому я етапі, тому що ось це ЗЗ завжди з метою, яка вже частина не пам'ятаю. І я особо не кажу, що в мене змінюється в житті, що не змінюється. Но скажу одне, що все не так, як я думав. Все не так, як я хотів. Щось я звільнюсь, бам-бам-бам, 12 місяців, і в мене вже буде те, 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 і все буде класно. Ось 12 місяців, як я вже не служу, і не все так класно, як я хотів. І хотів би почати з того, що з фінансів, що їх мало. Я вже шукаю якусь вакансію місяць з половиною і нічого не можу знайти, тому що коли почалась війна, то, хто знає, я живу в Мукачеві, це місто невелике, тут було до цього скільки, може 80 тисяч людей, якщо я так пам'ятаю. І після того, як почалась війна, сюди дуже багато людей втікали від війни і поїхали, живуть тут. Нічого в цьому поганого не бачу. Но із-за цього місто максимально набите і вакансій немає, тому що всі зайняті. І ось так, я щось шукаю, но можливо піду в Макдональдс, тому що у нас недавно з'явився новий Макдональдс і буду точна копія Войтенка. Теж буду в Макдональдсі. Він був в Макдональдсі в той час, і я буду зараз. <laughs> Можливо, це не точно. Думаю, в наступній частині я вже покажу вам, куди я влаштувався, тому що хочу собі вже поставити ціль. От сьогодні понеділок, до кінця цього тижня знайти щось, любу вакансію, яка буде щось. Тому що в мене виходить, бо я з села. І з цього, що я з села, багато є ночних змін, багато є змін до того часу, коли вже не їздять автобуси. Я місяці два назад був влаштований на мийку в Мукачеві в місті і ходив пішки додому в село. І скажу чесно, це таке собі. Або кажу, або є вакансії, де типу з понеділка по суботу, кожен день з початку дня до кінця дня. І мені це теж не підходить, тому що я з села, тут і коси, і носи, і там сям, а ще займатись, відео знімати. І Я щось таке шукаю, але я зрозумів, що я не зможу знайти якусь таку вакансію 2 на 2 або ще щось, тому що їх тупо немає. Тому ставлю собі за ціль до кінця тижня знайти і кудись влаштуватись. Тому що в мене ще є одне бажання, така, знаєте, ціль — це кожен тиждень, кожну п'ятницю вкидувати 15, 10 до 20 баксів на Bybit, Binance і купляти якусь монетку. Можна сказати, інвестиції в майбутнє. Тому що я впевнений, якщо я накупляю цих багато-багато-багато монет, і колись одна то підніметься, і я буду в плюсі. Можливо, так, не в великому плюсі, але це ті кошти, які, знаєте, не шкода. Ну що, ви там 500, там хай буде, скільки 510 баксів, закиньте 15 баксів кожен тиждень. Все одно ці 15 баксів можуть піти на чіпси, на якийсь хлам. А так закинув і, можливо, в майбутньому за це ця монетка підніметься, і ти будеш мати непогані кошти. На годиннику у нас 7:30 вже. І що хочу сказати, я сонний максимально, не знаю. У мене кожен понеділок, не знаю, чому кожен понеділок я відчуваю себе отак, слабкість і ще щось. Можливо, це після того, що в мене неділя, і я, можна сказати, цілу неділю відпочиваю, лише чисто монтую відео, а так фізично, типу, не займаюся нічим. І понеділок тіло думає, що теж буде відпочивати. Ну ні, ми ж на площадці, зараз попідтягуюсь, повіджимаюсь і лечу додому, тому що сніданок. Не знаю, чи я вам буду показувати, тому що, скажу чесно, немає що вам показувати. Що я хотів сказати, я вам сказав. Ви знаєте, на якому етапі я знімаю вже 12 місяців, і в мене там 600 підписників, доход там 597 чи скільки. Тому ось так. Ну, я вкачуюсь, я учусь, я не зупиняюсь, я й далі буду шукати якісь способи, щоб якусь лавешку піднімати онлайн. Я один спосіб знайшов, ну він такий, знаєте, на деякий сезонно, можна сказати, я звідти маю інколи по декілька баксів, і я їх сходу закидаю в монети. Зараз у мене на балансі Bybit 115 баксів, вони ще спадають, а на Binance у мене там всього 15 баксів, цей біткоін на 15 баксів. Я всі кошти, типа, обично закидаю в Bybit, і отам в мене стоять. Пік у мене був, це 265 баксів на балансі. Це був непоганий час, але потім вони всі впали. І ось так. Ні, це недавно було. А на службі в мене ще було, тому що я там вложив Солану 8 штук і підняв там 50 штук, вивів. Тому ось так. Тому кажу, в мене є за ціль кожен тиждень по 15 баксів, по 10 вкидувати монети. Тому що, не знаю, у мене ціль — це мати 1000 баксів чисто на балансі Bybit.
Я думаю, ці 1000 баксів це буде так. 500 баксів буде чисто стояти в баксах, типу на балансі, а 500 баксів будуть у мене ходити між монетами. І так, і на цьому я не хочу зупинятись. 1000 баксів і далі буду докидати, далі, далі, далі. І ось так будемо будувати наше майбутнє, будемо займатися, вкачувати, знімати для вас відоси. Тому ось так. Думаю, ви по мені помічаєте, що сьогодні не особо такий живий, як в всіх відосах. Ну, а що? Ну, а що? Сьогодні ось такий, я вам показую, який я.
And I'm closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm scream, okay, this a dream. And I pray as a team, one day it'll be me. If I want it, then I get it. Head down, don't regret it. Push myself to
Ще хотів сказати, щоб ви ніколи не здавались, навіть якщо у вас нічого не виходить, тому що дивіться, я починав знімати відоси, і в мене там вже настав такий етап в Ютубі, що в мене відоси заходили непогано, так як у мене там було до 500 підписників, менше 500, і стабільно відоси заходили там на 500, 600, і я це вже в мене починало входити в звичку, що так і повинно бути. Но потім я не знаю, що стало з Ютубом, взагалі відос не заходило. Якщо до 100 зайде, то це класно, це типа окей. Но кажу, десь 10-15 відосів, можна сказати, місяць-два, взагалі відоси, взагалі підписки стояли, все стояло, нічого не заходило. Я думаю, що походу <laughs> YouTube мене, не знаю, чи кинув кудись і тому подібне. Но зараз останні два відоса, на одному 500, на іншому теж вже на одному 600, точніше, на іншому до 500 доходить. І походу YouTube знову жив. І це тим, а воно що знімає? Знімає. І цим самим хочу вам показати, що ось не здавайтесь, навіть якщо ось нічого не виходить. Це не завжди так буде. Якщо будете йти, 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 не здаватись, то у вас все вийде, тому що ось у мене вже там і підписки пішли, і відео заходять, і вже там 600 підписників, і на Ютубі в аналітиці все зелене. Коли типа все зелене, це типа все окей. По підпискам типа більше, ніж тот місяць, там ще по сповіщенням більше, ніж тот місяць, типа все окей. Більше, ніж тот місяць. Ще хочу дати відповідь стосовно того, що в залі, взагалі, як я ж займаюся желізом і тому подібне. Типа, які в мене плани на це. Сказати чесно, в мене немає особи якихось планів, я не хочу йти виступати, я не хочу бути великим на масі. Мені важніше ось так, щоб я міг багато бігати, скакати і тому подібне, щоб було у мене підтягнуте тіло, можливо, щоб були якісь видні кубики, щоб біцепс не відставав. Я Создаю себе ось так. Хаваю те, що є вдома. Це в основному яйця, це в мене сніданок овсянка якась, потім каша. Зараз я додаю, починаю їсти мед. Так, я знаю, що мед там він не особо такий, знаєте, він чисто на масу, можна заплести так непогано меда. Тому що в мене ось така банка меда, я купляю і в ній 1500. Це якщо в день там <laughs> ти з'їдаєш банку меду, це 1500. А щоб там мені бути на масі, мені там на 2900 і тому да, і так би і більше. Тому виходить, я можу з'їсти банку меда 1500 і потім чисто там 1500 ці добити з іншої їжі. І я буду вже ставати більше. Я цього не хочу, тому я там з'їдаю по пів банки меда, це кажу, це я в чай додаю, це я в овсянку даю, або навіть так чисто з хлібом їм. Я не боюсь за те, що я запливу, тому що я веду дуже активний спосіб життя, я постійно і по полям ходжу з Лейлою, собакою своєю на охоту, на фазанів. Поки що нічого не виходить, але ми не здаємось. І бігаю постійно, і кажу, у мене понеділок, я постійно займаюсь, і ось сюди ходив в зал по ММА, ходжу, то і тут бігаю, тому багато, багато чим займаюсь, в мене багато, я не сижу на жопі, тому в мене нема можливості запливсти так, як я їм, типа. Тому ось так, у мене в залі я займаюсь, кажу, чисто, щоб підтягувати ще більше тіло. Я ставлю фокус на те, щоб я виглядав чудово. Щоб в мене завжди було там і біцепс підтягнутий, і плечі, хоча плечі зараз відстають, плечі завжди в мене відставали. Можете подивитися, не знаю, який відос, який я знімав 8 місяців тому, я ще й тоді казав, що я йду забивати плечі. <laughs> Бо мені запам'ятався Володя Козак, Кент мій, з яким він служив, мені запам'ятався, як він мені писав цим комент. Мені шкода твої плечі, бо ти їх постійно забиваєш. <laughs> Тому мені це запам'яталось. І ось так. Ну все, що я ще попідтягуюсь, повіджимаюсь і буду летіти на сніданок. І все. Особо нема натхнення щось вас тут мотивувати, щось вас іще щось, тому що я хочу мотивувати вас тим, що показую, як воно є. Показую, як по факту, що не все так класно, тому що є багато каналів, де люди показують, що ось саме топове. Вони не покажуть цей шлях, який він є по факту. Вони не показують те, що людина знімає 12 місяців постійно, немає такого, що я там на тиждень або на декілька днів закидаю YouTube. Ні, постійно виходять відоси. І ось, тільки 600 підписників, активу взагалі не було, по чуть-чуть іде. І я хочу ось так, я хочу вам показати від А до Я, як то по факту, що в мене зараз нема коштів, що я не можу собі дозволити там піти кудись в кафе або ще щось. Точніше, я можу собі дозволити купити новий телефон зараз, но я знаю, що ні, воно мені для чого. Я щось віддам ці останні кошти А далі що? Тому ось так, кажу, за ціль собі ставлю цей тиждень знайти якусь нову вакансію і думаю, я її знайду до п'ятниці. І вже в п'ятницю, думаю, п'ятницю, так, або вийде іменно влог, де я скажу стосовно того, що я знайшов, чи я знайшов, але я думаю, що я знайду. Тому що кажу, зараз піду поснідаю, сяду шукати вакансії, хоча я кожен день їх шукаю. І ось так. Тому все, я ще попідтягуюсь і ми летим додому.